Ось які вони. Такі здоровецькі. Оце все вони із двох кущів. Оце ще треба нарвати. Я кожен раз, як приходжу, рву нагідки. В карман напіхаю собі, потім сушу. Так, оце що я творю. Оце я роблю огірки, як у Макдональдсі. Рецепт є такий, гуляє інтернетом. Я на його повелась, перший раз зробила. Та тільки там треба колечками різати огірочки. Зробила, так вроді нічого, але ну, щось у ньому не так і все. І потім таки <laughs> допробувалась. Я баночку одну залишила в холодильнику, не закривала. Коротше, він солонющий. Оце до мене дійшло. Я взагалі солоне люблю, солоні продукти, все пересалюю іноді. І тому до мене не відразу дійшло, що він дуже солоний. Ну він капець який солоний. Ах, давай читати рецепти. А так на вкус дуже такий цікавий. Давай я читати рецепти, і що я бачу? Рецепти дуже різняться у різних блогерів, на різних сайтах. І що ще? Там, де я робила, там було написано солі 3 столові ложки. Столові ложки, так і було написано. Потім знаходжу рецепт. Все вроді так само, все так само, але солі 3 чайні ложки. Чайні, блін, ну це ж таки різниця. Майже втричі. Уявляю, що він такий солонющий був. <laughs> Це, що я придумала. А рецепт так мені сподобався. Особливо це гірчиця французька, це така зернятками, куркума, той, як його ось, уксус, отакий яблучний, чи він не яблучний, ну, коротше, він такий інтересний. І я порізала їх не колечками, а ось так. Так мені щось зручніше показалось, тому що колечки у мене той раз вони переварились, вони розпалися. І ще подобавляла. Коротше, так, аля як у Макдональдсі, типа такого, але по-своєму трошки. Зернята добавила із французької гірчиці, куркуму добавила, ну там перці, що, солі на два. А, і ще там що в рецепті. Значить, у деяких рецептах іде на 2 кілограма огірків, і далі іде там сіль, сахар, оцет. А в деяких рецептах іде на 1 кілограм і ті ж самі 3 столові ложки. На 3 кілограма огірків. І далі дивлюсь, ті ж самі 3 столові ложки.
І на 2 кілограми, і ті ж самі 3. Та що ж це таке? <laughs> Я не знаю. І тут же знаходяться рецепти, де іде теж так само на 1 кілограм одна така чайна ложка. Ні, 3. І далі ж так само на 2 кілограми 3 чайні. От це що? Для чого це так? Чи це на сайті так попутали, чи це так блогери дають, чи це так, чого це? Чайну ложку спутали із столовою ложкою. Це дві великі різниці. Це майже удвічі це точно, а то у 2,5 і в 3. Це дозу перевисило. Коротше, я роблю на 2 кілограми 3 чайні ложки солі. І оце так засипала, мішаю його, і мені поки воно щось, боюсь, що воно зовсім не солоне. Ну, знаючи, як я люблю пересалювати, то, може, нехай воно таке й буде. Що воно з цього вийде, це тільки замішала. Сюди, звісно, ще цибулі треба багато, але цибулі у мене нема. Оце трошки по бідності знайшла. Якщо я щось зараз угашу сюди кілограм цибулі, то мені тоді їсти нічого буде. І залишиться така мілка-мілка і погана. А ще ж на другі салати треба, і на аджики, і на соус, і на все. І це хай тепер стоїть, а десь серед ночі почну закривати. У мене серед ночі бурна активність починається. До 2, до 3 ночі я можу закривати. Хай як воно буде, не знаю. Ну що, 11 ночі, у мене приступ активності, роботоспособності напав. Ну і тут уже настоялись огірочки. Фасую їх у баночки і ставлю стерилізувати. На смак дуже смачні. Ось так вони у мене будуть тут стоять. Зараз кришками накрию. Ось ще на черзі баночки 10 штук і 5 штук вариться. Це в мене вийшло 15 штук, 7,5 літрів. Це я робила на 6 кілограм. Так, на 6 кілограм різаних огірків. Баночки відпочивали всю ніч під покривалом, <laughs> точніше під рушниками.
Ще гарячі. Так, ще нехай постоять. Ось така картина маслом. Огірочки, як з Макдональдса. Рецепту не дам, рецепт собі записала. Він мій, він такий своєрідний. Якщо зимою чи коли буду пробувати їсти, воно не зірветься, воно мені сподобається, то на наступний рік рецепт оприлюдню. А так не хочу, щоб хтось щось зробив і було не так. Я сама навіть якось так боюся, що не солені вони вийшли зовсім. Боюсь, щоб не позривало їх чи ще щось. 15 баночок. А тут у мене це... Ой, забула, як... А, огірки по-болгарськи. У мене є там десь рецепт на Фейсбуці. Ну, кожен сезон закриваю їх трошки. Тут вийшло дві трьохлітрові банки, да, якщо посчитати. Ну, десь так. Мені вистачить, тому що такі їм тільки я, більш ніхто. Абсолютно. Так, і це кандидати на погріб. І сьогодні треба йти вибирати знову. Це та, що кричала, що не буду нічого закривати з огірків, у нас ніхто нічого не їсть. Ну, а що, як посадила, вони є. Хай будуть. Вилізла збирати огірки. Ось оце голландське, он сохнуть. Ой, як я пропустила. Такий жирний. Ох, аж два, боже. Оце слепня. Оце з цих голландських, он сохнуть зовсім. Ось наступний теж. Якась чи кібрія, чи амур. Щось таке. Взагалі ніяке. А це Фенікс. Це далі Фенікс. Він пізній. О, стигнуть мої помідори. Ой-ой-ой. А тут он совки поїли. Тут стигнуть. Ой. Взагалі сорт гарний. Якби не ця засуха і не це вершинна гниль. Ой, такий ось урожайний, красивий. Так, я пройшла по огірки.
Ось дивіться, які. Так, ось такий урожай з трьох чи чотирьох рослинок. Виберу я оці, мабуть, помідори. Всі, які є. Ну, не всі, а бурі та червоні. Притяглась. Ось такі помідорки ті. У нас знову така жара починається. Ось вийшла на город, 4-та година. Ну, жарко дуже. Так, всім пока. Це цим відео закінчу про огірки. <laughs>